Нова українська школа, 5 клас. Текст. Поділ тексту на речення. Що таке текст? Пригадуємо. На якій хмаринці записано текст. Сонячний промінь повзав по квітах. Хліб привозять щоранку. Сільський букет стояв на столі. Три речення не є текстом, тому що між ними немає зв'язку. Іду, сонечко, ми з вами, воюють, несподівано, до школи. На тій хмаринці теж немає тексту, тому що тут записані окремі слова, які між собою навіть не пов'язані ніяк. І третя хмаринка. Верба. Звичайне собі дерево. Але скільки з ним пов'язано цікавих історій. Великий кобзар на засланні в далекій Орській фортеці висадив саме вербову гілочку. Ця тоненька гілочка нагадувала йому рідну, улюблену Україну. Звичайно, на третій хмаринці записано текст. Адже текст – це група речень, які пов'язані між собою за змістом. Ознакою тексту є наявність теми, наявність головної думки, пов'язаність речень за змістом і змістова завершеність. З чого складається текст? З яких цеглинок складається будь-який великий чи маленький текст? Ось бачимо, різними кольорами виділені ці умовні цеглинки тексту. Вони називаються реченнями. Отже, кожен текст складається з речень. Речення можуть бути найменшими, складатися з одного слова, або дуже-дуже великими. Але кожен текст має поділ на речення. Між реченнями у тексті існують окремі засоби міжфразового зв'язку. Найчастіше це синоніми. Верба – звичайне собі дерево. У першому реченні слово «верба» замінилося в наступному реченні на синонім «дерево».
Часто одне речення, перше речення і наступне поєднуються з допомогою займенника. Звичайне собі дерево, але скільки з ним пов'язано цікавих історій. Слово «дерево» у наступному реченні замінилося займенником «ним». І дуже часто трапляється ще один засіб міжфразового зв'язку – повтор. Великий Кобзар на засланні в далекій Орській фортеці висадив саме вербову гілочку. Ця тоненька гілочка нагадувала йому рідну улюблену Україну. В першому і в другому реченні повторюється те саме слово гілочка. Крім повторів, використання займенників, використання синонімів, також письменники застосовують такі засоби, як прислівники, як контекстуальні синоніми, як сполучники та інші засоби міжфразового зв'язку речень в тексті. Знайди речення. Взимку діти люблять. Взимку діти люблять кататися на санчатах. Звичайно, реченням буде група слів у другому прямокутнику. Чому перша група слів не буде реченням? Як можна назвати першу групу слів? Першу групу слів можна назвати умовно незавершене речення, тому що у першій групі слів чогось бракує. Що ж таке речення? Речення – це слово або група слів, зв'язаних за змістом. І речення обов'язково виражає закінчену думку. Речення може складатися з одного слова, ми про це говорили. Весна. Речення може бути питальним, скільки зірок на небі, може бути розповідним, вибігла на вулиці весела дітвора, може бути спонукальним та окличним, не вчись руйнувати, але в кожному випадку речення виражає закінчену думку. Яку групу слів не можна назвати реченням? Чому? Невеличкий квітах джміль повзав по. І наступна група слів. Невеличкий джміль повзав по квітах. Зрозуміло, що реченням не можемо ми назвати першу групу слів, адже слова у реченні мають бути пов'язані між собою, а в першому реченні слова ніяк не пов'язані між собою. Є окремий набір слів, між якими важко поставити питання.
Отже, за якими ознаками можна визначити, що окремі групи слів є реченнями? Найголовніша ознака – між словами у реченні можна ставити запитання. Взимку діти люблять кататися на санчатах. Діти що роблять? Люблять. Люблять коли взимку? Люблять що? Кататися, кататися на чому? На санчатах. Бачимо, що кожне слово у реченні відповідає на якесь питання. До кожного слова ставиться питання, від кожного слова ставиться питання, тобто речення пов'язані між собою питаннями. Прочитайте речення. Зверніть увагу на слова, подані в дужках. Чи зв'язані вони з іншими словами у реченні? Бджілка побачила на полі квітка. Квітка приязно усміхалася до сонечку. Ми читаємо ці слова і розуміємо, що чогось бракує. Справа в тому, що потрібно поміняти форму деяких слів. У даному випадку потрібно поміняти форму слів, які подані в дужках. У першому реченні слово квітка, у другому реченні слово сонечко. Потрібно поставити їх у відповідному відмінку. Для чого ми повинні змінювати форму слів? Бджілка побачила на полі вже не квітка, а квітку. Квітка приязно усміхалася до сонечка. Ми змінювали форму слова для того, щоб пов'язати їх з іншими словами, для того, щоб утворити речення. Як позначається на письмі початок і кінець речення? На письмі на початок речення вказує велика літера. На кінець крапка, знак питання, знак оклику або три крапки. Як виділяється речення в усному мовленні? Як вимовляється речення в усному мовленні? При читанні простого речення голос спершу підвищується, робиться невеличка пауза, а в кінці речення голос спадає. Яка краса відродження країни? Взимку все навколо засипає снігом. Бачимо, що в кінці речення інтонація понижується. Це є інтонація завершення речення.